І всім добрий вечір, з вами Рон. Я той, хто ходив на боса. Ну і сьогодні я вам покажу ломку автомата. Ломку автомата, коротше, цього, що в магазині стоїть. Спочатку вам потрібен годинник. Потім ви маєте зайти в магазин, щоб в ньому був автомат. Отакий от, незаклинений. Потім в цьому магазині має бути активний предмет, що тут на пробілі. Мишка не працює, ну пофіг, в принципі, походу відключив її. Тут в верхньому лівому кутику має бути активний предмет. У мене це була диплопія, але я її випадково прожав. І тому мені дулю на диплопію. Ну, воно мені зараз не потрібно, в принципі. Так що пофіг. Маєте купити цей активний предмет. Цей активний предмет заміниться на годинник. Ви взяли актив, купили активний предмет, наприклад, як мама бомба. Вона у вас взялася в кутик, а годинник став на такий от постамент. Ви берете назад годинник, донатите гроші, поки ви не заклинете, бо поки у вас гроші закінчаться. Прижимайте. І от у вас той активний предмет, якщо я не промахав, як я, а годинник тут. І годинник заряджений. Отак можна донатити, донатити, донатити. Правда, це трохи довго, але це таке деталі. Ну, я повернусь, коли все це зроблю. Ну, от і я знову. Я потратив хвилин так п'ятнадцять, щоб від моїх попередньої суми задонатити. Сто якраз. Щоб від моєї попередньої суми задонатити. А повна сума займе, думаю, всю тисячу монет займе, думаю, тридцять-сорок хвилин. Ну, але це не шкода, щоб відкрити нові речі. Робимо так. Бачите, у нас дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І нам треба ще одну монетку. Якщо автомат взривається, він більше не працює. Потім його знову треба наповнити. Такі от пироги.
Чому я взагалі цей гайд записую? Тому що коли я перший його записав, першу версію, бо не, в мене не було ще обнови Afterbirth Plus. Але тепер Afterbirth Plus годинник пофіксили. Просто так його можна використовувати тільки... Тільки хвилин... Тьфу, хвилин. двадцять п'ять раз. Тьфу, двадцять п'ять раз. Я вже заговорюється треба. Так, його можна використовувати тільки п'ять разів, після чого він ламається. Але якщо робити це по такій схемі, гра думає, що ви його взагалі ні разу не використовували, тому що він тут залишився. І, і так можна їх в автомат задоначувати. Ну я зараз його буду до дев'ятсот дев'яносто дев'ять монет напхаю, щоб там були гроші. До ти, ще раз тисячу я не рекомендую робити, це не має сенсу. Тупо потратити всі гроші, що ви тут закинули. Більше вам нічого не відкриється, якщо, якщо ви другий раз таке зробите. Ну, хоч це доволі нудний процес, але вам повідкривають всякі штуки цікаві. От як мені відкрилась е, синя свічка і стопач. Це доволі хороші речі. Стопач взагалі суперова річ. Але про неї розкажу, коли я буду проходити, тоді і знайду її, тоді розкажу про неї. Ну що ж, з вами був Рон. Всім дякую за перегляд і до побачення.